Допоможемо разом. Горішні Плавні в черговий раз демонструють, як спільно можуть допомагати дітям. Цього разу допомоги потребує родина Москаленків. Днями у соціальній мережі керівник Rema Dance Family Максим Цимбал написав, що у Вікторії Москаленко, вихованки цієї танцювальної школи, є трирічні братик і сестричка, які потребують вартісного лікування. Також був опублікований лист Валентина Москаленка, батька Вікторії і двійнят Владислава та Анастасії. Трирічним двійнятам медики поставили діагноз порушення фолатного циклу – аутизм. Лікування треба починати терміново, а сума, необхідна для цього, складає 638 тисяч 902 гривні або 22 тисячі 323 євро. Такої кількості грошей родина не має і заробити не встигне у короткі строки. Родина Москаленків звернулась до всіх небайдужих за допомогою. І жителі нашого міста почали відкликатися. За період з 28 лютого по 5 березня вдалося зібрати 130 тисяч 743 гривні. 4 березня Горішні Плавні Online побували біля центрального ринку, де проводилась акція «Допоможемо одужати трирічним Владиславу і Анастасії Москаленкам». Як повідомили в громадській організації «Центр Родіс», на підтримку збору коштів для лікування трирічних двійнят танцювали всі групи школи Rema Dance Family. Грав соло на електрогітарі Олександр Єрух. А також працював благодійний ярмарок громадської організації «Центр Родіс». Акція пройшла за підтримки магазину «Мобіопт», що знаходиться на центральному ринку. З самого ранку аж до обіду учасники акції збирали гроші. Як зазначили організатори, спільними зусиллями було зібрано 5290 гривень 95 копійок на лікування трирічних Владислава і Анастасії Москаленків. Гроші передали їхньому батькові. Учасники акції звернулись до жителів нашого міста із закликом допомогти зібрати необхідну суму на лікування двійнят.
Дорогие земляки, сегодняшнюю акцию мы сделали для того, чтобы собрать деньги на лечение маленьким двойнятам семье Москаленко. Если вы видите акцию в интернете размещаемую, везде, где проходят какие-то мероприятия именно для сбора денег на лечение этих деток, пожалуйста, не проходите мимо, не будьте равнодушными, давайте мы все вместе соберем денежку и, может, спасем еще две жизни. Поэтому будем очень благодарны вам, если вы не будете равнодушными и пожертвуете несколько своих денежек для наших детей.
Вся информация полностью есть в интернете, куда перечислять, и по поводу болезни этих детей, вся информация есть в интернете.
Давайте допоможемо разом. Кожна гривня, кожна копійка можуть допомогти врятувати здоров'я наших маленьких земляків. Не будьте байдужими, адже ніхто не знає, що попереду кожного і кому знадобиться допомога наступного разу.
Допоможемо разом!